Все, поїхали.
Розпочинаємо роботу земельної комісії.
Алло.
Так, сидіть тихенько.
Так, розпочинаємо роботу земельної комісії. Ви чуєте?
Да, чую, чую.
О.
А тепер слухайте тільки.
Алло.
Тепер слухайте!
Значить,
Слухаю.
Що стосується нашої сьогодні комісії, значить, розглянемо звернення перше, це в нас про відмову укладення додаткової угоди про внесення змін до договору оренди від 05.05.10 року, укладено з ТОВ «Продагроінвест». Чого відмова? В зв'язку з невідповідністю умов проекту додаткової угоди інтересам ради, зокрема щодо відсоткової ставки з орендної плати 3% від НГО, невідповідність встановленому названому рішенні, в якому в нас передбачає 12% від НГО, що в свою чергу тягне за собою порушення антимонопольного законодавства України. І в зв'язку з цим відмовляємо укладенні додаткової угоди із ТОВ «Продагроінвест». Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо. Ви там як, за?
За.
Що він чув? А фотки твої.
Так, голосуємо.
Голосуємо.
Три
Три за.
Одноголосно.
Що стосується слідуюче питання, у нас це два питання про надання в оренду ТОВ Stable Special Equipment, це 5 гектарів по поділу ЖБІ. У нас вони ділили, було 15 гектарів під сонячні панелі. Це Черкащани, це завод. І слідуюче питання, це воно затвердження технічної документації щодо поділу даної земельної ділянки. Там на 5 гектарів і 10 43. Прошу підтримати це.
Це вже вся земля під ДСК.
ДСК 10 гектарів що осталось, 10 гектарів.
Пауза.
Ну,
Нічого, у вас кворум.
Так, голосуємо.
Да. Так, слідуюче у нас питання, ми про нього вже попередній комісії розглядали, про продаж права оренди на земельну ділянку 2,5 гектари.
Хтось дзвонить до
Це Яременко. Те, що сформував, ми його змінили цільове під ведення товарного СГ виробництва, це старий колгоспний двір. Це ми говорили на попередній, але не було рішення.
То вони ж там за дорогу ту рішили?
Ні, це 2,5 гектари, це старий тік. Там, де за дрова говорили, що там це як і виставляємо її на аукціон 2,5 гектари.
Ага.
Так, слідуюче у нас питання. Так, це у нас раз, два, три, 4, 5 присадибок у нас іде Шведенко Віктор Іванович, Тіньки, Чигиринська 30, Шведенко Анатолій Іванович, Чигиринська 29, Тіньки, Карусова Інна Сергіївна купила в Жилки будинок по провулку Андрія Кімка 3, Бойко Юлія Михайлівна одна друга, Бойко Олександр Васильович одна друга, Максима Залізняка 22, Чигирин і Стадник Олександр Миколайович, вулиця Героїв 10, Тіньки. Це присадибки ті, що під будинком. Прошу підтримати даних цих 5 технічних. Так, слідуюче в нас звернувся до нас Ніваров Володимир Олександрович, щоб у Трушівцях біля школи провели аукціон 3 сотки для будівництва обслуговування будівель торгівлі.
Ну, що там за там нічого нікому.
Ну, там нема, там це з тієї сторони, де ларьочки стоять.
Та нехай
Тільки через аукціон, бо по-іншому ж ми не можемо.
хочуть брати, нехай беруть, там платять.
Так, слідуюче питання. Надати в оренду сірому козаку 20 соток під 12% в селі Галаганівка. Слідуюче. Сірому козакові 89 соток за межами села Галаганівка. Теж під 12%. І ще одна, значить, сірому козакові 4,56 за межами села Стецівка. Теж під 12%. Так, Кобзарю надати дозвіл на зміну цільового призначення 2,8 гектара, що розташований за межами міста Чигирин. Так, передати в оренду Кобзарю Владиславу Андрійовичу 1,6 для сінокосіння випасання під 12% за межами міста Чигирин. Так, надання дозволу Єременку Миколі Івановичу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення за межами села Стецівка 4,94. Це біля Тясмина. Так, про надання дозволу Тищенку Богдану Івановичу на розроблення проекту щодо відведення в оренду 6,52 в селі за межами села Трушівці. Це сіножати в полі. Так, про надання дозволу Донову Карлу Йосиповичу 8,7 гектара за межами міста Чигирин. Це в нас біля Нібулона, там вона така, ну, заросша хуторська. Так, про надання згоди виконавчому комітету на поділ земельної ділянки 75,4 гектари на 3,40 і 72,20. Це Совгира Ганна Михайлівна.
Так, надання дозволу Бугайовому Леоніду Івановичу 45 соток Стецівка. Це там в них огород по Слобідській, я так поняв, вони підходили. Так, слідуще в нас надати згоду Сірий Козак Максим Віталійович на поділ земельної ділянки коло Демиденка 34 99 98 на 13 гектарів і 21 99. Так, надання дозволу Руденку Денису Віталійовичу 20 гектарів в оренду для сінокосіння і випасання. Так, надати дозвіл Юлкіні Людмилі Іванівні. Це Тараса дружина, там вони рубаються вже з тим з новим переселенцем.
Та я
Є довідка про те, що перебуває в користуванні дана земельна ділянка в них. Так, про надання згоди виконавчому комітетові Шульга Валентина Миколаївна на поділ земельної ділянки 1 гектар від 13 гектарів. Це по Єременку, там вони опять не рішили, ніяк не могли рішити, бо ділили на 1,3, давали дозвіл, опять них кіпіш. Тепер тільки рішили на 1 гектар і 12 гектарів поділити її. Вроді би дійшли якоїсь згоди. Так, надання дозволу Безмощук Наталії Петрівні. 6,5 гектарів. Це в нас за межами Рацева, пойма зі сторони Нового Чигирина. Так, про надання дозволу Кобзарю Владиславу Андрійовичу 30 соток за межами села Галаганівка. Це старий колгоспний двір за Вісовою.
Це кому?
Кобзарю. Так, про передачу в оренду Гниці Віталію Романовичу 35 соток, Тараса Григорівка, вулиця Знам'янська, на 10 років 12%. Так, Гниці Віталію Романовичу по вулиці Знам'янській, Тараса Григорівка на 10 років 35 соток. Це два огороди. Так, про розірвання договору оренди землі укладено від 07.05.24 з Костогриз Анатолієм Миколайовичем. Сплата є, це на болоті вони гектар брали, але там очерет. Там є
Мгм.
Так, про продаж права оренди на земельну ділянку. Це ми розглядали питання райсхід рілля, тіньки. Це ми одне відложили, те, що там по цьому, а це вони хочуть, щоб оголосити аукціон на земельні торги. Це невитребуваний пай в комунальній власності. Хочу, щоб ми провели аукціон.
Ну, якщо ну, це ж можуть не тільки вони одні участвувати.
Ну да.
Так, про продаж права оренди на земельну ділянку 70 соток для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель споруд підприємництва машинопереробної та іншої промисловості по вулиці Йосипа Тукальського. Це стара територія сільхозтехніки нижня. Це по Було Курганська, да.
Це курган.
Да.
Ну, то, Не, ну, то давали ж право на аукціон.
Це аукціон. Да. Ну а тепер продаж 70%.
Ні,
Чи це 70 соток?
То вже відбувся аукціон?
Ні, оце ж про продаж права. Зараз проголосують і тоді оголошують аукціон. Так, про визначення таким, що втратило чинність рішення міської ради від 18.04.25 про надання в оренду СТОВ Михайлівська земельних ділянок 3 гектари. Це за межами Новоселиці. Не витребуваний паї.
Одна ділянка.
Ні, там.
Що вони хочуть?
Ну, це ми скасовуємо. Вони написали, що відмовились.
Вони відмовилися.
Там три земельні ділянки, 99, не з руки.
Їм не з руки, далеко.
Далеко і мало.
Та там вже ж
Вони туди ще більше, да.
Так, про внесення змін до договору оренди землі від 23.03.2023. Це в нас ми його розглядали, це питання по поводу припинення права користування. Є державний акт на Чубенко Іван Степанович. Це пойма, там один пай, який засвітила технічка, але є державний акт, і в зв'язку з цим виключаємо цю земельну ділянку із користування. 60 соток. Так, про погодження розміщення канатної дороги в парку Тараса Григоровича Шевченка в місті Чигирин. До нас звернувся ФОП Ніваров Володимир Олександрович про канатну дорогу в паркові. Така в Черкасах є, хочуть розміститися у нас.
Я тільки за, лично я.
Ну да, воно то хорошо.
Ну, в них, наскільки я це, як його, в них є всі сертифікати оцього всього.
Ну а що од нас треба? Земельна ділянка?
Дозвіл. Ні, нам погодження на розміщення.
Ні.
Вони розміщуються на деревах.
А що це, земельна комісія так хоче?
Ні, це погодження сесії, бо парк знаходиться в природозаповідному фонді. І розпорядником.
А нам ж область все передала чи ні?
Да, ми ще ізначально його зробили. Це саме перший. Він знаходиться в природозаповідному фонді, а розпорядник даного об'єкту є рада. Тільки рада може надати погодження на розміщення даного об'єкту.
Та це саме, там де цей, де вояки?
Де парк?
Да.
Ну да, Шевченко.
Як там з вояками? Ну давай на сесію хай дивляться.
Угу.
Ну, воно якби, Миколаївич, як на мене, воно вроді би і не кафе, що там алкоголь.
Да і ні.
Ну, уж якщо брати, що там військові, ну, але то там так само розміщення дитяча площадка.
Та й площадка, і лавочки, і все.
Я думаю, того, що діти будуть там.
Якщо на ту сторону розмістить аж на той край.
Да, я думаю, що якби кафе було якесь, я б вам би сказав, що однозначно я вас підтримую, що, ну, цього не може бути. А так, ну, не знаю. Рішайте ви, звісно, ну, раз уже в нас є там дитяча площадка.
Так, слідуюче питання. Значить, про надання в оренду Безмощук Наталії Петрівні. 5,5 гектарів сіножатих за межами села Роцево. Під 12%. Є проект, є дозвіл. Так, надання дозволу Веселій Світлані Володимирівні 40 соток для городництва, що розташовані в селі Трушівці. Це огород. Є довіреність, є довідка, що так, являється власником житлового будинку та додатково користується земельною ділянкою під огородом 40 соток. Так, про надання в оренду Петренко Марині Іванівні 45 соток красносілля для городництва під 12%. Так, Володченко Олена Володимирівна 30 соток Трушівці, теж під 12%. Так, і Турик Антоніна Олександрівна 3,1 гектара для сінокосіння за межами Чигирина. Це у нас під городом. Так, і ще в нас одне питання в нас це ТОВ Суботів хоче, щоб ми передали їм майже 24 гектари під польовими шляхами. Але є в наше звернення ФГ Ниви Плюс, це Босова, про те, що не дають вони доступ до його земельної ділянки.
Да, ситуація така, що звертався до нас, знаю поверхностно, так, що дорога, якщо ви знаєте стару тракторну бригаду ще є, вони до третього ставка спокон віку була дорога.
Ну,
Там вже Аж до вершини.
До вершини, да.
Там вже знак стоїть тут дорогу. Тобто там обладнаний перекресток, вони переорали все.
Да.
Переорав то все.
То Суботів. Потім почали їздити туди, Віктор Миколаївич, почали їздити, де старий поворот був, їздили туди, там, там теж була дорога.
Низом,
Ну тепер, коли Випирайлу ми дали земельну ділянку під будівництво цієї газопаровозу,
Ну, да.
Газотурбінної, да.
газотурбінної цієї, він каже: хлопці, вибачайте, ну, через мою територію їздити ніхто не буде. І оце така ситуація, що то в Суботів, тим, що розорав, от всіх людей люди не можуть попасти
Доступ до земельної ділянки.
Давай візьмемо до суботи військам прямо.
Ні, його відложить. Ми хочемо його проточкувати повністю, деякі є земельні ділянки поряд. І ці земельні ділянки вибить в натурі. І що вона на слідуючий рік їх не займала. І все. Якщо є посеред поля польові шляхи, значить посеред поля будуть польові шляхи. Ну, раз так принципова така позиція, тому що приїжджав і директор, ми говорили, що це як я не дам серед поля, я хай по краю їздять, хай це як його, ну, опять же.
Тобто, якщо її не було, питань нема. Якщо вона там була, то ну,
Ну, да, як вона була.
Я за.
тому що ну, люди ж всі теж платять оренду і ну.
Та так як нам так помниш, як ми ото в Рошу у Ружичеві.
Їхали туди, дорога була.
А, да, їхали, да, це було случай, їдемо на риболовлю, проїхали, дорога була.
І вертаємося назад, вже нема дороги. Трактор поперед нас уже розорює її.
Понимаєте, я вам розповів случай по цьому, по тіньках. Там теж поділили паї, дороги повибивали. От, наприклад, Тінчани, він оре, чи там сіє, чи культивірує, він дорогу зачіпав. Питання, яка їздить. Але мені легше, типа, дорогу зробити. Ну ти кажу, розумний, а як же по тій дорозі, як ти зориш, поїхати? Ти посіяв соняшник.
Ну, да.
Поїдеш машиною? Ні.
Ні, конечно.
Тобі стекло 40 поб'є.
Да.
Можна було поїхати подивитися соняшник, але з однієї сторони жалко, з другої сторони машина вже не проїде. Отут теж наче воно так.
Ну, давайте його дійсно розберемося.
Поки давайте відложимо, да, я виб'ю їх усі це, як я потім розгляну на слідуючій комісії.
Давай. Я за. Дорога повинна бути дорога.
Да.
Ні то.
Ну, закон передбачає, що вільний доступ до земельної ділянки. Тобто нема різниці з краю, по полю, не по полю, але він должен бути.
Що? Все?
Ну, щоб відложити.
Відложи, відложи.
Да.
Відложить.
Все?
Все.
Закрили.
Все, завершення земельної комісії. Всім дякую.
І ми вам.